Мартін Брест у своєму телеграмі виклав цікавий текст про контрнаступ. Таке собі художнє бачення. Автор тексту Василь Коряк, командир батальйону патрульної поліції. Послухайте. Ти мені пишеш, що там по контрнаступу? Ну так розкажу, як я це бачу. Сідай, закурюй, а краще чайник бахни, кави завари. От дивися. Ти маєш гараж. Маленький, великий, перекошений після ремонту, неважливо. Який є, такий є. На гаражі висить замок. Старий ще, радянський. Але ключів немає. Завдання – відкрити. Бо там їжа, тобі її треба. Ну і взагалі. Тим більше, що у соцмережах тебе вже кілька місяців під'юджують. Усім хочеться гаражних кавунів. Е, ну, тобто консервації з підвалу. Спочатку ти приміряєшся, прикидаєш сили та засоби для виконання. Пару разів із розгону впердолюєш у двері, як той супергерой із фільму. Ні хріна, не йде. І лікоть болить. Потім ти шукаєш на ютубчику відео, як відкрити замок, приносиш шило, цвях, шпортаєшся там. Але хрін там плавав. М-м. За плечами стоїть хор сусідів і голосить: «Ну коли вже, ну коли?» Замок не піддається. Вирішуєш спиляти петлі воріт болгаркою і відірвати ці ворота повністю під три чорти, гори воно синім полум'ям. Тому що стогін з-за плечей, оце от «ну коли?», от він тебе вже підзашпекав. Болгарка в тебе є, американська, м- але потрібно ще відрізний диск і захисні окуляри. Добре, це на роботі в шефа візьмеш. Шеф у тебе норм, рівний. Радий би і більше допомогти, але ти в нього не один, сам розумієш. Що там, болгарку треба включити в розетку. Розумник, здогадався. Не дарма сидів на нараді, но? А для цього потрібний хто? Правильно, подовжувач. А в тебе його нема. Є у сусіда. Йдеш до сусіда, просиш на півгодини позичити подовжувач. Сусід, в принципі, не проти, але зараз зайнятий рубанням дров. Хочеш подовжувач, каже, поможи дрова поколоти. Ти матюкаєшся під ніс, але допомагаєш сусідові з дровами і спітнілий, але щасливий біжиш до гаража з омріяним подовжувачем. Добіг? Красень. Але тут дві хріні. Подовжувач неробочий, вилку треба перебрати. І він закороткий, десь так півметра не вистачає до четвертої останньої петлі.
А за плечем, нагадаю, свербить рій порадників, радників і прихильників. Бздиньк, ах, як мені хочеться в рідний гараж. Бздиньк, та скільки можна з одним замком поратися там? Бздиньк, ми всі скидалися на шурупи, а ти тупиш. Бздиньк. Треба було лазерним плазморізом шандарашити. Я в інстаграмі дивився огляд від експерта, зараз посилання кину. Матюкаючись вже не підніс, а вголос, перекручуєш контакти на вилці подовжувача, додаєш півтора метри дроту, а де ти його взяв, краще не питати, але пралка тепер тимчасово не боєготова, і від дружини ти за це ще вигребеш. І от тепер ти вже збираєшся відрізати четверту петлю гаражних воріт, але тут починається дощ. Все це на тлі, а що тут взагалі відбувається, я висловлюю стурбованість від сусідів твоїх. Навіть голова сільради приходить, дивиться на весь цей перформанс, запиляє собі три фотки для соцмереж, пообіцяв всім підтримку, якщо що, і пішов. Закінчується дощ, стоячи на табуретці, відрізаєш останню, тактикульні ведмежатники тебе ще поправлять, крайню, крайню петлю від воріт гаража. І, мало не гепнувшись з тої табуретки, втікаєш від воріт скоренько, бо вони з гуркотом падають. Хух! Натовп порадників, коментаторів за спиною живенько хапає жадані кавуни, тобто банки з консервацією з гаража, і розходиться, бо на сусідній вулиці цікавіше, там обіцяли показувати кіно про будівництво сараю в три сезони. Стоїш стомлений, мокрий біля відірваних воріт, начебто і діло добре зробив, і давно треба було питання вирішити це, а замахався так, що слова сказати не можеш. А скоро ніч, а до ночі треба ворота назад поставити, бо підтягнуті резерви контратакувати полізуть. Ну, ви зрозуміли. І подовжувач сусіду віддати треба, бо він йому терміново потрібен вже. І до магазину до закриття встигнути за новим замком. Коротше, що там кава? Запарилась? Пішли пити, поки тепла. Гаражів цих до Херсону дуже багато. Автор розповіді Василь Коряк, командир батальйону патрульної поліції. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!